Всім привіт! На зв'язку з вами я, Холі, і у нас сьогодні друга серія цієї прекрасної гри travellersrest. Правильно? Вроді правильно. Окей. Будемо продовжувати грати, тому що вона досить насправді цікава, мені вона досить сподобалась. І сьогодні ми будемо варити пиво. Пиво. Yes. Так, минулого разу ми вроді майже все зробили для того, щоб пройти далі. Я не пам'ятаю. Ну, зараз глянемо. Так, тут у нас... О! Я, походу, не зберігся тоді. А, байка. Таке не буває. Треба зробити маленьку лавочку, приготувати солодовий ячмінь. І нам дадуть бочку. Окей, це нам треба оцю штуку ставити сюди. А, треба паливо. Кидаємо ячмінь, хай він сушиться. І ми потім зробимо пиво. Цю красивенький килимочок ми поставимо на вході. Це, типу, для входу килимочок. О, котик! Точно! Я ж тоді котика. Якого котика я брав? Оцього я брав котика, вроді би. А, ні. Я не пам'ятаю. Візьмемо тебе. Назвемо просто Китя. Китя. Все, ти будеш Китя. Маленька Китя. Все, погладили. Так, ці штуки ми розкладемо сюди, сюди і сюди. Гарненько розклали. Добавили трохи затишку нашій прекрасній таверні. І йдемо працювати. Так, маленьку лавочку треба. Оце нам треба. Нам потрібні цвяхи. Цвяхи, цвяхи, цвяхи. Ану, 5 лишень. Ні, мені треба більше. Наша буде ціль сьогодні зварити пиво, наше перше. Ми маємо зробити пиво. І наступна, напевно, буде назбирати досить багато золотих і прикрасити нашу таверну. Щоб вона була, ну, прям персик. Розумієте? Ну, персик. Ну, персик! Так. <laughs> До речі, як можете почути, звук набагато кращий став. Це все завдяки вам, тим, хто донатив мені, я зміг купити собі мікрофон. І тепер мій звук буде в пару раз краще. Дякую вам. Дуже вам дякую. Величезне дякую. Не знаю, що би я без вас робив, мої сонечки. Люблю вас. Дуже сильно люблю. <laughs> Ми тут ще не були вроді. О, це шахтери.
Вони собі тут говорять. Ну, най говорять. Золотошукачі вони чи щось просто добувають як в горах. Ну, може. Точно ми не знаємо. І не дізнаємось. <laughs> Я, як ви можете побачити, хочу знімати багато різних ігор, тому що, ну, зациклюватись на одній мені, ну, не дуже, то не моє. Я люблю багато, багато класного, цікавого знімати. Тому так. У мене завжди були зміни форматів, зміни ігор, зміни розказування того, що я знімаю. <laughs> Так, це у нас пещера. Прикольненька досить, гарненька. Тут ми зможемо получати нові рецепти в цьому порталі рецептів. Тут ми зможемо нові рецепти відкривати. Але поки що ні, тому що в нас маленький рівень. І в нас немає за що відкривати рецепти. Тож поки що радіємо тому, що маємо. Ми потім сюди вернемось. Потім обов'язково повернемось. А поки що збираємо просто траву, <laughs> дикі трави, і гриби, і ягоди. Це все нам допоможе на початку. Повірте, воно дуже сильно нам допоможе. Краще зібрати всього побільше, щоб потім не бігати по всій карті і шукати. О, дятел. <laughs> Це чисто я перед екзаменами. Б'юся головою об дерево. Що ще робити? <laughs> Ну, тут ще є гриби. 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 Ну, на щастя, ці гриби їстівні, це лисички. Але ось в іншій грі ми там іншими грибами всіх годуємо. Можливо, ви знаєте, про яку я гру зараз говорю. Можливо, ні. Хто знає, хто в курсі, той в курсі. Хто шарить, той шарить. Там чувака заморозило. Бідний чувак, не треба було лізти, куди не треба. Зараз ми до нього підійдемо. Ні, ну він добряче тут влип. Такий добряче влип. Чувак. Чувак. Ну, земля йому асфальтом. Вообще, як він міг тут заморозитись? Містика. Робити лавочку. Я не поставив її робитись. Тепер має зараз робитись. Я дурачок. Йдемо всередину, глянемо, чи там воно засушилося. О, готово.
Є, ми виконали завдання! І ми отримали бочку. Поставимо бочку цю, наприклад, сюди. Ставимо це робитися. Що у нас там по завданням? Виготовити м'яке сусло, якраз готується. І ми нарешті получимо те, з допомогою чого ми вроді зможемо зробити наше перше пиво. Якщо я не помиляюсь. Вроді ні. А вроді те. Я не знаю. Ще би нам зробити соковижималку, щоб зробити сік. Він дорожчий, ніж просто стаканчики води, і ми зможемо отримати більше грошей. А більше грошей швидше заробимо багато грошей. Зробимо багато грошей, зможемо зробити ще більше грошей, бо ми прикрасимо нашу таверну. Так, зараз нам вроді там було сказано, що купити. Настінний календар. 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 Ех, я не знаю, я забув, як правильно. Гаразд, вроді календар. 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 Але де він? Може тут декор? Ні, ну декор це декор. А, ось де він, і справді, <laughs> в декорі. Скільки? Я зрозумів. Мені треба відкрити таверну. Привіт, котик. Котик! Погладити. Що у нас? Ага, наша їда це щось з чимось. Нам треба назбирати 80 срібних монеток. Закриваємося зараз. Просто скоро буде ніч. І я не хочу, щоб мене <laughs> вирубало посеред дороги. Мені потім просто оцінки не поставлять нормальні. А мені це не потрібно. Мені потрібно, щоб в мене рівень збільшувався. О! Нагорода за репутацію 1. Наш рівень збільшився до першого. Дерев'яна технологія пивоваріння та кулінарії. Натисніть те, щоб відкрити. О, фрагмент рецептів. От за це ми зможемо купувати нові рецепти. Нові класні рецепти. Бо ми можемо відкривати технології пивоваріння. Зараз в наступному дні ми теж будемо зараз багато чого робити. Ой, котик так гарно спить. Варка. Виготовити м'яке сусло. Ось м'який ель. Отак я приготуємо. Це пиво. Це перше. Ну, це не зовсім пиво. Це Скоріше, підвид його. Наше перше алкогольне. Я проти вживання алкоголю. Його погано вживати не можна. Будьте хорошими дітьми і не пийте пиво. Взагалі ніяке алкогольного. Ну-ну-ну. Алкоголь дітям не іграшки. Послухайте мене, і все буде прекрасно. Я хочу купити соковижималку. Оце. Прес. 3 золотих. Окей. Не видати мені соковижималки поки що. Поки що. Цвяхів забагато не буває. Їх треба робити побільше. Побільше. Бонус? Зробимо. Зробимо, зробимо, зробимо. За бонуси я готова робити. А взагалі зараз було би класно купити якоїсь їди прикольної, типу риби, щоб ми змогли більше дорожче продавати. І ще нам би купити пшениці 4 штуки. Отак, гаразд, давайте. Щоб ми могли і рибку продати, і кашки зварити. Тому що нам треба якось збільшувати асортимент, при який ми можемо блюда продавати. То що одна каша — це якось, ну, замало. Як на мене, ми маємо стати просто неймовірно великою таверною, яка може продавати любі страви, любі круті страви. А для цього нам потрібно робити їх. Логічно. Не дивлячись на те, що воно навіть коштує дешевше. Але нічого. М'ясо, овочі, перець. Ну, це вже потім зможемо робити, коли в нас будуть потрібне обладнання для цього. А поки що нам треба якось виживати, як можемо. Не забувати погладити котика. Стій. Стій. Все, погладили. Котика гладити – це святе. Не забувайте про це. Любіть своїх котиків. А котики будуть любити вас. Запам'ятали, записали. Все. Любимо котиків. Нам сказали, що буде бонус. Я не бачу ніякого бонусу. Нас наїбали. Клас. Відкриваємось. Головне, що не вскриваємось. Ой, замовлення доставили. Доставлене замовлення. Зараз почекайте. У мене не 100 рук. У мене всього лиш 2 руки, 2 ноги, 2 ока. О, давайте з ягодами. Риба з ягодами, прикольно. Чекайте! Зараз, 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 зараз. Зараз все принесу, все буде. Боже, що ви як обезводжені? Що ви так води хочете? Я кажу, в мене не 100 рук, почекайте. Вроді нормально. Ми можемо віником робити отак. Хава! <laughs> Не просто скидати пилюку, а й бити поганих покупців. Ти мене чуєш, Рижику? Будь хорошим. <laughs> Ой, поприбирати. А і ось той, кого можна ударити. Ова! <laughs> Люблю бити людей. Я знаю. Я дуже добренький. Дуже добренький. А ми зварили пиво. І зараз будемо його продавати. Продавати, продавати. А я не можу. Мені треба ще, щоб воно настоялося. І тоді ми зможемо його продавати. Чим ти недовольний? А ну, геть з мого. Геть з моєї таверни. Геть.
Бляха, ще й посмітила на кінець. О, вже рибу купують. Я не сектантка, можливо. Ти забагато знаєш. Я так і знав, що ти рижик трохи поганий. Ні-ні-ні, все гаразд. Їжте, їжте. Їжте, їжте. Я бачив, що вам того разу досить сподобалася ця гра, і я вирішив записати ще одне відео. Надіюсь, вам подобається. Я буду продовжувати знімати ті відео, які вам подобаються, і які подобаються мені. <laughs> І так, я хотів сказати вам дякую. А особливо дякую тим, хто підписується. Бо у вас дуже багато тих, хто просто дивиться і йде геть. Мені таке не подобається. Я за вами дивлюсь. Я би дуже попросив тих, хто тут вперше. Підпишіться, будь ласка. Вам не важко, а ви розвиваєте український YouTube тим, що ви підписуєтесь. І чим більше буде такого, тим я буду більше і краще розвиватися. Зараз кращий звук, потім кращий монтаж, кращі ігри, більше цікавого. Можливо, зйомки не тільки просто ігор. Напишіть в коментарі, чи ви би захотіли завітати в мою таверну і чи ви би з'їли їду, приготовану мною. <laughs> Не бійтеся, я непогано готую. Скоріше за все. Нам ще чуть-чуть, і ми зможемо купити нарешті той календар. Календар. Вибачте, я реально не знаю, як правильно. Що ви як свині? Розбили тарілки? Як так можна? Гроші за те, що ви розбили посуду. Вона ж то гроші коштує. Вона вам не за просто так дається. Ви не знали? Бидлота. Не вміють поводитися в тавернах, в ресторанах. Це скоро буде не просто таверна, це буде ресторан ля... Я навіть не знаю, як його назвати. Ля пастето. Ля таверні. О, ресторан для таверні. Ресторан для таверні звучить, знаєте? Так якось особливо звучить. По-дебільному звучить. Але нормально. Розходимось. Розходимось, я кому сказав? Ще й мінуси в мене взяли. Як так можна? А нічого, нам грошей хватає. <laughs> Де воно було? Вроді в декораціях. Ага, ось де воно. Замовити. Ми отримали кам'яне містечко для роботи. Ой, для роботи з камнем. А де нам його поставити? Тут я не зможу поставити, тут недобре. Отут би було добре, але я тут не зможу поставити. Бляха-муха. Ось тут? О, тут поставлю. Зрубаємо це дерево, зрубаємо те дерево, покосимо і буде клас. О!
Ну, ляпота. Ну, ляпота. Стало як вліте. Стало так, ніби там мало стояти. Окей, що у нас по завданням наступне? Перше — витримати пиво. Що нам робити? <laughs> Нам вроді треба піти сюди, в підвал, а там буде бочка. О, так. В бочку ми ставимо це, і воно має постояти тут пару днів. Ну, днів так 3, як мінімум. Ну, а поки що ми йдемо спати. Добрий ранок, люди добрі. Дали б ще поспати трохи. Ну, гаразд, йдемо працювати, бо гроші самі себе не зароблять, а жити на щось то треба. Заходьте, все саме свіже, саме новеньке. Риба, каша. Поки що більше нічого. Риба, каша, поїбало. Якщо вам подобаються такі симулятори, я буду більше таких симуляторів робити. Тому що, ну, симулятори насправді я досить, досить люблю, вони класні. Ну і, в принципі, ігри проходження теж класні. Але симулятори, ну, знаєте, чути рідною кашею. Вон тою ж я подаю. Або ні, вон тою, яка береться з нізвідки. Каша з нізвідки. Там, що ви так смітите? Чим ви таким жирним там мастите? Мені здається, що треба буде трошки прикрашати нашу таверну, тому що вона якась надто сумна. Нам треба, щоб тут було весело. Весело. Так. А вони ще не знають, що біля них продає їм їжу. Насправді, не зовсім людина. Але ми їм це не скажемо. Правда? Правда. <laughs> Боже, комп так гудить, ніби зараз він взірветься. Чому вони воду не беруть? А, у мене в бочці закінчилась вода. Ось чому вони не беруть. Які дурні вони. Не хотіли брати, тому що вода закінчилася в бочці. І вони не розуміли, що за вода. Куди? Куди шум розводити? Або геть звідси. Ще одна! Геть звідси. Шум розводять. Пець просто. Як таке можна вже бути? Геть за двері. Бачиш двері? Мацай клямку, а не стій на вході. Я і так стараюся. Бігаю туди-сюди, як ужалений. Нічого не вспіваю. А мене ще тут жаліються на мене. Я хто вам давав право жалітися на мою таверну, а? Ніхто. Ну все, геть звідси. Ще така поведінка, і ви вилетите звідси, як пробка з унітазу. Я розводивач шуму розвівся. Нафіг звідси. Нафіг звідси, ясно? Як взагалі таке можна бути? Ні стида, ні совісті. І через таких людей я получаю менші похвали, тому що вони зайдуть, поїдять і вийдуть. І мене рівень менший. Ми тобі гроші повертати не збираємось. Не лякай, не розлякуй наших людей.
На водою розбавлені, це вода! Це просто вода! Жіночка, я вас не розумію. Ну та чертівня, то що чорт ходить. Там вам чорт їду розносить. Я що за чортівня. То тебе порадувало, то обслуговування жахливе, чувак. Пиво скоро буде, люди, почекайте, пиво готується. Приходьте через 2 дня, і пиво буде готове. Знову людина каже, що чортівня не місце. Ну тому що я тут чорт вообще-то. Тут чорт ходить. От прям перед тобою стоїть. Пішов геть. Ще й розбив тарілки по дорозі. Ні, ну не люди, а свині. Що ми зачинені, можете ти геть звідси. Чай дохльобуйте, ну і ви знаєте самі, що робити. Так, нам би їжі якоїсь купити. О, може, чаю? Давайте ми трохи чаю купимо. Будемо чай продавати. Зробимо чай. А, треба 3 листка. Блін, а я тільки 2 замовив. Треба ще один замовити. Зараз повішимо календар кудись. Ось сюди, щоб всі виділи його. Весна. Перший місяць, перший рік. Клас. Багато дізнались нового. Нам треба їду дорожче робити. А для цього нам треба такі рецепти, які ми зможемо робити. А рецепти, які ми можемо робити, дуже-дуже їх мало, тому що це ми не можемо, бо в нас перцю чорного немає, це не можемо, бо ми тісто зробити. О! О! Смажений батат. Хто мені пише? Смажений батат ми можемо. Або овочевий бульйон. Просто два якихось овочі. Звучить хайпово. Зараз ловимо хайп. Овочі. Які ми овочі замовимо? Гарбуз дуже дорогий. Але буде дуже добре коштувати. Давайте гарбуз і буряк. Ні, не вийде. Щось дешеве. Щось такий дешевий овоч є тут. Квасоля. Хайп. Замовляємо і чекаємо. На жаль, гриби не вважаються овочами. Так би я вже зробив грибну юшечку. Грибна юшечка попливе всіх. У мене був такий слоган, типу, грибна юшка. Попливе всіх. Класно. Але, на жаль, ми не можемо це зробити. На жаль. І почекаємо, поки прийде посилка. Я реально збираюся просто чекати. І так, чекаємо, чекаємо. О! Прийшло. Уї! Це на що прийшло? Це прийшов... А що так багато? Це наш прийшов чай. Чайок. Чайок. Але ми ще чекаємо овочі. Тож чекаємо далі. Прийшло. Прийшло, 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 прийшло. Зробимо зараз цю овочеву юшечку. Овочеву юшечку. Овочеву юшечку. О, три! Три срібляки! Я буду багатий. Я буду багатий! Пиво. Ми його заберемо потім. О, ні, ми половину заберемо, а половину залишимо, хай стоїть ще. Хай ще підтримується. Наступне завдання, що у нас? Підготуйте фол...
Йоу, оце <laughs> блискає. Підготуйте поле для ферми. Тепер можемо посадити. Хай росте, хай росте. А і полити. Та йо-моє, що ти блискаєш? Не блискай на мене. Ну гляньте, яка краса. Ми зараз так заробимо грошей. Ми вже відбили суму, яку потратили. Ну, майже відбили. Ну та, тут появилося пиво. Ясно, що тепер тут не так погано. Сектантка. Ви забагато люди про мене знаєте. Вас треба устранити. Як бачите, вже зразу стало якось атмосферніше. Появилися нові страви, появилося пиво. Лишилось тільки прикрасити, наприклад, якийсь ковер постелити, і буде шикарно. Що ти недовольний? Ти пиво п'єш. Будь довольний своїм життям, ти п'єш пиво. Я не буду. А зразу більші оцінки пішли. Ну, зразу видно, що ми вже не просто таверна нижчого статусу, а вже пішли вище в цього ресторан Ля Тавернія. Ля Тавернія. Смакота звучить. Нам ще наняти офіціанта, бармена, ой, прибиральничку, і вже буде ляпота. Але нам ще рости, рости до такого. Ну так. Чай — це напій богів, альо. Це прям підтверджений факт. Це підтверджений факт. Мені здається, мали всі знати, що чай — це напій богів. Особливо червоний. Баранчик! Я теж колись був, як ти. Ні, я не був, як ти. <laughs> Я вище тебе. Ха. Зачинено? А чого зачинено? Ще ранок? Окей, почекаємо тоді. Покрадемо в них фрукти. <laughs> Що у них тут є? Лимон. Це ми заберемо собі. Це ми теж заберемо собі. Це ми теж заберемо. Я знаю, що вкрасти в людей це погано, але коли мене це зупиняло? Ніколи. Гарна, ой, гарна лотаття. Дуже гарна квіточка. Ой, ягідки зібрати. А можна зібрати у них? Не можна. Сумно. О, відкрилися. Крамниця. Так, мені треба м'ясо. Яке в тебе є м'ясо? Куряче і яловичина. На дві курки я взяти не зможу. Яке одну? Окей, купимо в тебе курочку. Дякую. Дякую. Прийдемо ще колись. Можливо, не знаю. <laughs> Я ну точно прийду, що тільки в неї продається м'ясо. А м'ясо мені потрібне. Ідемо готувати, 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 готувати. <laughs> В реальному житті я так на кухню не біжу. Знаємо, що таке готуватися цим. Перечекаємо. Приготувалось. Я щось не помітив. Щось задивився я кудись. <laughs> Дивіться, зараз буде математика. Беремо за майже за одну чи беремо це тут майже за три. Так, приготувалося ще одно майже. Майже. О, все. І лишився тільки оце. Зараз ми стільки бабла наваримо на цьому. Буквально <laughs> наваримо. Вже наварили. Лишилось тільки продати. У мене появився бізнес-план.
Я схожу з розуму. І це вже пару останніх днів. Я не знаю, що робити. Я рано чи пізно так кришею поїду. То буде весело. Приготувалась забрати. І лишилося тільки чай. Але нам треба паливо додати. Чай ми поставимо варитися і відкриваємо таверну. Зараз я поставлю всю їду. Питайте, який в мене бізнес-план є? Забрати кашу і поставити тільки все саме дороге. Я знаю, я дуже хитра людина. Ну що, я хочу грошей побільше. <laughs> А хто грошей не хоче? Правда? Правда. Що у нас тут по пиву? О, збираємо. Треба буде ще приготувати. Ой-ой-ой, там уже всю заказують. Ой, скільки грошей. Я таким багатим ще не був. Чого ти зразу злий? Геть звідси. А, то вона. Ой. <laughs> Забрати чай. Треба швидко, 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 швидко. Поповняємо чай, все. Шикарно. Ну, подивіться, зразу гроші пішли рікою. Що ти злий? Ну, що ти злий? Що тобі не подобається? Геть звідси. Розбійник. Чого вони такі злі? Вони ж не були такими злими. Що їм все не подобається? Не розумію. Чесне слово. Пиво є, їда є, чай є. Що ще для щастя треба? Може, ціни чуть-чуть, ну, кусаються. Ну, з ким не буває, за хорошу їжу треба добре платити. О, третій рівень, клас. Розвиток персонажа. Нічого собі. Де то X? О, ну, давайте, не знаю. Ось сюди ми йдемо більше, більше. Давайте сюди трохи, сюди. Ось так. Все. <laughs> Прокачали рівень. Прокачали персонажа. Красно. Ми зараз будемо ще більше грошей получати. Все заради грошей. Розходимось. Розходимось. Поки що, напевно, що... А, давайте якусь декорацію все ж на кінець замовимо. О, давайте червоний коврик. Ідемо поспимо, заберемо. І можна буде і ще раз поспимо, щоб зберегтися. І тоді можна буде то саме. Закінчувати! Я і так багато зробив за сьогодні. Дуже багато. На жаль, тут зберегтися можна тільки поспавши. Якщо чесно, трошки дурне схема зберігатися. О, ще й це позбираємо. Хоп, прекрасно. Давайте ось сюди. О, дорого багато. Я йду, ставлю зберігатися. Поспимо ще разочок, щоб зберегтися. І дякую, що подивилися це відео. Я дуже вдячний вам за ваші перегляди, лайки, коментарі. Не забудьте це все зробити. Можете ще підписатися на мій телеграм-канал. Ссылка завжди буде в описі. Ну і підтримати мене як морально коментарем, так і грошово. За вашу підтримку я зміг нарешті покращити звук, купивши непоганий такий мікрофон. Дякую вам. До скорого. Ще побачимось.